Підготовка українських тварин до зими – це не тільки запаси їжі, а й алкоголь. І звідки, можливо, з'явився вираз «жаба гадюку». Маленькі плодоїдні птахи, як от дрозди, можуть їсти перестиглі ягоди, що збродили. Вони спиваються і падають з гілок. Можливо, саме так вони знімають стрес перед перельотом. А ось їжак не просто шукає якусь нору. Він підбирає листя та мох із особливим запахом, що відлякує паразитів, тобто його ковдра ще й природній репелент. Борсуки роблять своє лігво не просто глибоко, вони облаштовують декілька кімнат, як справжній будиночок, зі спальнею, туалетом і навіть коморою із сухим мохом. А жаби й вужі перед зимою навіть можуть збиратися разом, подекуди навіть сотнями. І інколи зимувати в спільних сховках під землею чи в дуплах. Їхнє серце майже зупиняється, а кров стає схожою на холодну рідину, що не замерзає. І якщо це дивляться діти, на початку відео я сказав «любила жаба гадюку». Надіюсь, ви мене зрозуміли правильно. І як завжди, дякую вам за перегляд та підтримку цього відео вподобайкою і коментарем. І звісно ж підпишіться, хто цього ще не зробив.